Всім привіт! Зараз ми вам покажемо дві машинки для нарізки овочів Belt Cutter і розкажу, чим вони відрізняються, взагалі, як ці машини працюють. Це 150 модель, це Belt Cutter Mini. Це такі два брати, один старший, один молодший. І в чому вони, чим вони схожі, в чому вони відрізняються. Що по-перше, як подається взагалі, для чого ця машинка необхідна? Тобто ми сюди ложимо продукт. Так? Цей продукт в основному машина використовується для довгих продуктів, таких як кабачок, це може бути морква, це якісь такі інші. Продукт по ленті попадає сюди, тут є прижимний механізм, бачите, він регулюється, тобто ми можемо налаштувати саме таким чином, щоб він притримував продукт, але його не давив, або зробити так, щоб він його максимально подавав на ніж. І далі ми бачимо такий ніж, бачите, цей ніж він вращається і він безпосередньо нарізає цей продукт. Тобто ми тут отримуємо шайби, слайси такого плану продукт. Це також на цих машинах ми можемо нарізати зелень, на цих машинах ми можемо нарізати продукти будь-якого виду. Це така сама машина, бачите? Тут така сама машина, але в чому відмінність? Відмінність те, що вона менша, розмір ленти тут іде десь 9 см, <clears throat> там іде набагато більше, там іде 15 см, тобто ширина продукту. Також працює режимний механізм, і також тут є, в даному випадку, три лопасті, три ножі, які безпосередньо нарізають на продукт. В чому переваги цих машин? Що по-перше, виносний пульт управління. Зараз ми вам включимо, покажемо. Виносний пульт управління. Ми бачимо, що тут стоять інвертори. Це інвертори, подача йде безпосередньо на... Ми можемо регулювати швидкість. Швидкість конвеєрної ленти і швидкість оберту ножа. Для чого це потрібно? Ми можемо таким чином регулювати товщину нарізки. Бачите, тут є таблиця. Таблиця показує, якщо ми виставляємо, наприклад, 50 і 10, тобто ми виставляємо швидкість ленти 50, а швидкість обертання ножу 10, ми отримуємо 1 мм. Так, тобто, чим швидше рухається лента, і тим, чим швидше рухається ніж, тим менше у нас виходить нарізка. Якщо ми хочемо отримати, наприклад, 9 мм, це така досить така товстий такий кусочок, то нам потрібно зробити 20 і 30, тобто лента, ой, навпаки, лента в нас буде тоді вращатись дуже швидко, так? А ніж буде більш повільніше, ніж вращатися. Тоді таким чином ми отримаємо великий кусок. Якщо лента буде повільно йти, да, а ніж буде вращатися швидко, то у нас може бути слайси там 1, 1,5, 2, 3 мм. В цій машині Belt Cutter Mini також стоїть інвертори, тобто тут ми можемо регулювати швидкість як подачу ножу, так і швидкість подачі ленти.
Обертів.
Таким чином ми можемо також регулювати товщину нарізки. Тобто ці машини не потребують окремого ножа, наприклад, як інші, що нарізка 2 мм або нарізка 3 мм. Тобто ми можемо це регулювати вручну. Зараз ми включимо машини, покажемо, як вони працюють. Для цього ми закриваємо кришку, тому що, бачите, тут стоїть фіксатор, тобто якщо кришка відкрита, то ніж не закрутиться. Тому для того, щоб уникнути травми в виробництві, стоїть певний фіксатор, який не дозволяє включати машину при відкритій кришці. Давайте ми зараз потестуємо цю машину. Тут у нас стоїть аварійна зупинка, включаємо енергію, включаємо старт. І бачимо, що в нас крутиться лента. Ми можемо міняти швидкість цієї ленти, ми можемо ускоритись або заповільнити. Наприклад, ми бачите, ми заповільнюємо цю ленту, вона йде з дуже малою швидкістю, і таким чином у нас продукт може нарізатись максимально, максимально щільно, да, тобто тонкий-тонкий слайс. Також у нас є ніж, тобто ми можемо регулювати швидкість оберту ножа. От як можна звідси побачити, бачите, що можна зробити швидкість меншу або повільнішу швидкість. Тобто таким чином ми можемо безпосередньо регулювати. Якщо щось у нас не йде, ми нажимаємо старт, це аварійна зупинка, і у нас машина зупиняється. Якщо вам потрібно нарізати шайбу, якийсь продукт такий незручний, наприклад, кабачок синенький або якусь морковку чи ще, то це саме ця машина, вона буде для цього ідеальна. Тому що ми можемо відрегулювати прижим, ми можемо відрегулювати швидкість оберту ножа, ми можемо відрегулювати швидкість подачі конвейерної ленти. І таким чином ми можемо зробити шайбу, наприклад, від 1-2 мм до там, 5, 6, ну там до 1 см чи більше навіть. Ну, звісно, для цього нам потрібно відрегулювати швидкість ленти і швидкість ножу. Коли буде сезон, наприклад, да, якщо ви ріжете вручну, ця машина може вам замінити декілька співробітників на сезон. І потужність неї може бути до 600 кг, якщо ми кажемо, наприклад, про нарізку кабачка шайбами. Так, або там 500-600 кг, якщо ми кажемо про морковку. Менша Belt Cutter Mini, ми також запускаємо швидкість обертання ножа, ми запускаємо ленту. Ленту ми також можемо регулювати. Ленту, от ми її заповільнили. Ми її взагалі можемо зробити дуже-дуже повільною. От майже вона їде. Або можемо зробити максимально швидкою. Таким чином, для того, щоб нарізати продукт. До речі, ця машина дуже класна для нарізки різних салатів, і таких як петрушка, це може бути там, які у нас ще салати?
Ця машина, наприклад, також може класно використовуватися для нарізки, наприклад, маринованого огірка, якщо вам потрібно для салату. Вона, по-перше, бюджетна, потужність у неї буде до 200 кг десь приблизно. Тобто ми сюди ставимо ці огірки, вона буде їх нарізати шайбами так, як вам необхідно. Товщина може бути від 1 мм до 1 см, плюс-мінус також. Але, наприклад, якщо ми кажемо про подачу поштучно, да, то ця машина підійде, наприклад, для огірків краще, тому що, наприклад, ми подаємо поштучно огірок, ми його центруємо саме так, щоб він лягла. Це прижимний механізм його прижмає, і таким чином ми можемо отримати досить стабільну нарізку. Тобто вже в залежності від вашого продукту ви можете вибрати або 150-ту модель, або міні-модель, і я думаю, що ця машина буде досить класно працювати у вас на виробництві. По-перше, в першу чергу, якщо я звертаюся до невеликих підприємств і у вас завжди є проблема з персоналом. Да? По-перше, це люди, які можуть сьогодні працювати, завтра не працювати, післязавтра вони можуть десь виїхати чи так далі. По-друге, це зарплатня, яку ви маєте регулярно платити. Вам треба приходити до автоматизації. Вам треба робити так, щоб у вас автоматизувалися певні процеси. На певному початку ви можете сказати, ну це, наприклад, може бути дорого купити одне обладнання, друге, третє. Так, можливо, зразу там купити виробничу лінію, це буде дорого. Але ці машини, вони є якби окремі, да, окремі вузлові. Тобто ви можете їх скомбінувати, наприклад, з транспортером, ви можете їх скомбінувати, наприклад, з інспекційним столом там, чи ще з чимось. В один рік ви купите одну машину, в другий рік ви купите другу машину, в третій рік ви купите третю машину. І таким чином, умовно кажучи, через 2-3 роки у вас буде лінія виробництва. Ця лінія виробництва не потребує до вас якихось прям суперкапіталовкладень, так, тому що ці машини, в принципі, вони бюджетні, вони достатньо бюджетні, і ви можете за 1-2 місяці, скажімо так, роботи цю машину купити, да, а за декілька місяців, за півроку ви можете її повністю відбити. Тобто це машини якраз, які допомагають виробництву, вони допомагають автоматизувати виробництво і вони допомагають приносити вам більше коштів.